Всім привіт, з вами я, Діма, ну а ви на моєму каналі. Друзі, це моя нова рубрика. Ну, я походу почти мільйонер. На, на будинок, звісно, не вистачає. У мене два мільйони чотири. чотири. Пробачте, я просто недавно проснувся. У мене два мільйони. Так, все. Я його пригласив. Так. Так, я зараз поставлю на паузу. Друзі, я думаю, його може просто або тут почекати, або що. Тому що він вийшов. Походу пішов шукати мій YouTube канал. Він його, блін, не знайде. Він його точно не знайде. Він не знає, яка в мене даже аватарка. Він його не знайде. Ну це ще, якщо повезе, то він на мене підпишеться. Я, я, я його попросив, щоб він мені дав свій Т Г, ну, телеграм-канал. Ну, свій телеграм, а не телеграм-канал. І я його йому скинув ссылку. А він що зробив? Правильно, вийшов. Вкусний компотик. А він де пише? Стоп. Я з другого телефону, і він пише, що підписався. Так. Треба було його номер телефону запитати, тому що кстати, це гра про Україну, Ua online називається. Після відео я. Е, ну, як вам сказати? Пошукаю, попробую скинути ссылку именно на цю гру. Я граю на третьому сервері. Так. Це моя сім'я, я її создав недавно. Так, от він. О, Інфа. М, В сім'ї тридцять. Ну, блін, схожу в школу, пацани, це ужас. Ай. Блін, немає його номера. Так. Все, я йому видав це попередження, думаю, він його побачить. Треба просто, щоб він мені, ну, подзвонив, тому що я не знаю, де він, а надпись, походу, він не може знайти. Ну, не бачу або що. Так. Ну, він зараз у грі. Так, почекайте. У мене тут машина є, але потрібно спершу доїхати до. Вибачаюсь. Все, тупо поїхали. Оцей звук він мене трохи бісить, ну окей. Це просто обнову вийшла. Раніше такий звук не був. Коротше, ви создаєте, коли скачаєте гру, захочете в цю, захочете іменно создавайте свій аккаунт на третьому сервері. Е, вот, просто. Вот. Мій, моє ім'я та прізвище. DimaUa Мельник. Мельник, так. Це моя фамілія, почекайте, я вам покажу. Вот. Все. Так, почекайте, мені це не от так. Почекайте, як його мені. А, гадіна. О, все. Я думаю, ви бачили. Так. А він що, не поняв даже? Що в нього телефону немає тут? Ні, він в мережі. Так, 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 так. А я не можу змінити. Блін. Так. Окей. Мені треба якось. Так. Кстати, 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 да, сім'я. Так.
Ну так, все. Я... А в мене YouTube Йоанна, назва моєї сім'ї. Коротше, хто коли... Хто мене зустріне в онлайн, тот, ну, може попроситися або в відео, або й в цей от. Е, ну, як вам сказати, або в сім'ю також. Ну, хто куди захоче, тут туди і може попроситися. Я можу додати і в відео, і в сім'ю. Мені без різниці. Звісно же... Ну, як вам ще сказати? Та господі. Так, паркувальник. У мене є дві машини за триста п'ятдесят тисяч. Недорого. Так, я візьму Hyundai. Перекрасити б колись уже, чорний мені надоїв. Так. О, господі, дурачки. Там по когось зараз роздубасять. Подубасили вже, видно. Він не чел. Самолітній. Такий. Так, почекайте, мені тут написати, як там його нікнейм. Зараз почекайте, я з другого телефону подивлюсь. А, він вийшов. А я ж і не можу подивитися. Він що, тіл вийшов? Да! Склад всього чотири гравці. Чо нафіг? двісті тисяч гривень. Ну, блін, дім, ти нафіг, ти двісті мільйонів коштує нафіг. Так, друзі, ви зачекайте, я зараз з старого телефону візьму, пошукаю якісь нові промокоди на його. Так, друзі, я вже знайшов промокоди. Кстати, е, щоб ввести промокоди, вам потрібна англійська мова та от решітка.
Е, зараз я подивлюсь. Ну тут є такі, які неможливо ввести, тому що вже хтось їх міг ввести, як ввести ігроків. Чекайте. Я вже нічого не. Чекайте, назад перемотаю. Мені трохи тяжковато. Це, кстати, ютуб Фірич. Ютубер український. Хто знає Фірича, ставте лайк. Господи. Що за ніч? Так ніби. Ні, його вже не можна. Це вже ужас. Це вже тупо ужас. Не знаю, чому я з другого телефону вирішив. Так що я його лучше відложу. Так. Ну, це вже перша серія. Я, блін, хочу дім купити. Ну, ви хоч розумієте, як це дорого, пацани? Ну, підписники. Пацани і дівчата. Це нафіг так дорого, десь двісті мільйонів. Господи. Тупо двісті мільйонів. Це ужас. Кстати, оцініть машину по десятибальній шкалі в коментах. Мені хоча б три коментарі та й все. І мені буде дуже приємно. Ваша підтримка мені дуже допоможе розвивати канал. Ох, відео про покемонів. Я не знаю, хто. Йо-моє! Як я зреагував на карту! Я так зреагував тільки на друзі. Я би получив нафіг штраф. Мені треба заробляти, блін, гроші, а пілот? Пілот це з одинадцятого уровня робота. Роботи. З п'ятнадцятого, блін, уровня немає ніякої роботи. Ні, вантажного підйомника є. Фермери. Там оцей от. Ой, блін, це ж рівень навичок потрібен. Тоді водій вантажного підйомника. Тепер почекайте, який в мене там є рівень? А, чотирнадцятий. Так це що? Оу! Господи. Куда нафіг? Роботи. Е...
Ну, давайте сідло тоді. А, я ж не туди їду, офігеть. Беремо розворот. Ей. Трохи машину поцарапав. Габела. Ну, я деяких людей виганяв з сім'ї, тому що, щоб купити будинок, це потрібен бюджет для сім'ї, його можна покласти. От іменно. Е... Тобто нафіг це дуже тяжко. Я не знаю, чому, для чого мені нафіг другий телефон. Тому що я тут знімаю відео якби, ну, сам, ні з одного, ні з другого. Я не буду нафіг з двох телефонів на роботах працювати. Це нафіг неможливо. Ні пілот, або бо далекобійник треба. Ай, габела. Ана, не справиться з управлінням. Буває. Ой, нафіг, що це я зроблю? Чекайте, я на старому телефоні случайно чуть мікрофон не включив. Валим. Валимо, валимо. Так, чекайте. Так, а тепер підійде зараз. Пісенька. Все. Я трохи голосніше зроблю. Щоб скучно не було просто розмовляти. Мало. Ой, ё-моё, як розігнався. сто дев'яносто кілометрів на годину нафіг. Був би не... Був би в мене гелік, це було б круто. Він нафіг мільйон з чимось. Десь сто мільйонів коштує нафіг. Якщо й не десять даже. Все, то валимо. Поженемо до Києву. Тому що ми в Дніпрі були. Ого, тут машина. Чувак, дурачок, да? Походу. Розвертається нафіг. Тут е, два дурачка на дорозі. З'їдав, походу. Це просто ужас. Ой, блін, куди я пишу?
Так, а зараз щоб в мене був. Твою нафіг. Угу. Чого він зараз то обзивається, блін? Тепер треба нафіг викликати ремонтника, аж всю серію чекати. Я виключу музику. Я на такій машині ще, блін, ніколи не їхав. Ай, ну нафіг. Хм. А. Так, зараз, чекайте. Їх не жалко. Так, давайте хоч. Отак, перед що не скину. Угу. Ай нафіг. Що за бата нафіг? Так, от зараз почекайте, я промотаю трошки назад. І поїхали. Качання музичка. Він взагалі як заїхати? А-а.
Так. Ну, що я можу зробити? Я нафіг на двісті чотири кілометри за годину нафіг їхав. Я не встиг за... Я не встиг зареагувати. З ким не буває нафіг. Нафіг я включу фари. Просто так. Треба було, блін, заправитися. Хоча таки так близько, блін. Ай, я, мені до пілота то треба їхати. Працювати пілотом. Пілотом це неможливо працювати. Я хотів йому посигналити. Але не встиг. Потратив чуваку тридцять тисяч, віддав за те, що відремонтував тачку. Офігенно. У нього Volkswagen Transport треба було брати. Він не так жене, як це. Як Hyundai. Оцей, да. Ой-ой-ой! Фіга собі дрифт. Дрифтер від Бога нафіг. Тут головне так, сорок кілометрів на годину обмеження. А, нафіг! Я подумав, я зараз получу. Штраф. За те, що один кілометр провищив. Піс, я налякався. Це ужас, дядь, пацани. Де... Я просто хотів включити музику, ну, трохи голоснішою. Відволікся. Нафіг. Ой! Бориспільський. Як там? Окей. Окей. Я тупо розганятися не треба. Фіня. Я хотів задрифтити красиво. Тут жалко до мало куплені, я б купив собі. Женемо, їдем, їдем. Фіга ті гелік. Чекайте. Та господи, я хотів за ним включити, дядь. Отак, все. Хай би вуха не лов лише, тому що дуже голосно.
Водій від Бога. Давайте тут трохи кружочок зробимо для броня. О! Красиво заїхав. І отак. Биц. На дорогу, биц. І б. А! Хороший дрифт. Нам красиво. Ніфіга себе. Бум. А! Щоб трохи. Нафіг. Вон. О, господи. Fucking shit. Все, паркувались, двері закриті. А чо? Движок тоже. Та чо не закривається? Ай, походу вже поламався. Офігенно. Так, пілот. Сідайте в літак і починаєте політ в червоних, по червоних мітках. Уважно стежте за піл... Польот. Господи, я подумав польотом. Ага. Окей. Це нафіг дуже тяжко. Правда, це тут неможливо. Все. Все. Летимо, ми летимо. А! Ой-ой. Ой-ой. Боже, як я налякався, це тупо ужас. Ой, я краще на далекобійника поїду, ну його в баню. Я не хочу нафіг розбитися. І в лікарню попасти. Це ужас. Все.
Я знав, що треба вчитися нафіг працювати. А м- а в мене запитання, а як мені получити нафіг? А, тупо на роботі, офігенно. А я думаю, тільки промокоди мені потрібно. У мене є всі промокоди введені. Коротше, брат, пацани, що я придумав? Що я придумав? Е, Я тобі так зайду. Все, я зайду на цей. Я міг роботу, блін. Почекайте, реклам. Почекайте, що я нафіг нажав? Все. А, нафіг. В смысле, почекай. Все. Проте я з другого телефону нафіг був на іншому аккаунті. У мене стільки тих аккаунтів. Це ужас. Па-па-па-па-па-па. Під Спробуйте використати інше або передати. Підключення до серверу, вхід у гру. Угу. Коротше, день була офігенна робота, офігенно пограли. Коротше, друзі, промокод на U A Online буде в коментарях. Тому я закінчую відео, всім пока.